Привіт, друзі! Ви коли-небудь задумувалися, чому бочки іноді схлопуються, утворюючи вм'ятини? У цьому відео ми розповімо, як відбувається цей процес, чому це трапляється через вакуум або різкий перепад тиску, і як безпечно відновити пошкоджену бочку. Застереження. Важливо пам'ятати, що робота з деформованими бочками може бути небезпечною. Тиск і нагрівання можуть призвести до травм, тому завжди використовуйте захисні окуляри, рукавиці та інші засоби захисту. Якщо у вас немає досвіду роботи з такими об'єктами, зверніться до фахівців або отримайте консультацію перед початком роботи. Чому бочки схлопуються? Бочки схлопуються під впливом вакууму або різкого перепаду тиску. Це трапляється, коли тиск всередині бочки знижується порівняно із зовнішнім атмосферним тиском, через що зовнішній тиск стискає стінки бочки. Коли бочка заповнена рідиною, герметично закрита, а потім рідина охолоджується або видаляється, утворюючи вакуум. У таких випадках всередині бочки залишається недостатньо повітря, щоб компенсувати об'єм, і тиск ззовні стає вищим за внутрішній. Як відновити форму бочки без пошкоджень? Щоб вирівняти бочку, можна відновити тиск усередині неї. Для цього використовують компресор або насос, щоб заповнити бочку повітрям і збалансувати тиск. Важливо контролювати рівень тиску, щоб не пошкодити стінки бочки. Якщо бочка виготовлена з металу, її можна вирівняти нагріванням. Метал розширюється під впливом температури, що допомагає повернути йому початкову форму. Але цей метод потребує досвіду і спеціальних інструментів. Якщо вакуум не є основною причиною деформації, для вирівнювання можна використовувати прес-машини або інші механічні інструменти для точного натискання на пошкоджені ділянки. Обережно вирівнюємо бочку. Якщо вам сподобалося це відео, не забудьте підписатися на наш канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наші наступні оновлення. До зустрічі в наступному відео.